Вітаю, любителі шахів, грає проти Тімшот. Рейтинг 1787. Від Блекмара. Кінь c6. Ну, такий випад. Такий собі випад. Тут зазвичай це 5 непогано. А кінь стоїть, заважає пішаку. Ну, давай відійду. Так, я не в 5 хочу піти. Міняти слона я не дуже хотів. Тоді не буду. F5 тут пішак на e6 провисає. Зараз кінь d2 і цього коня будемо міняти. Або якщо так, то так. Можна, звісно, і ферзя закинути, щоб відірватися від землі. Ну, давай так тоді. Щоб відірватися від землі. Б'ю і на F7 висить. Байдуже. Он який хід. Непогано. You are beautiful. Коня. Ну, якщо б'є, то мат. Хочу знищити коня і забрати на F7. Плюс посилюю свою фігуру. Ну, можливо, щось так зіграє суперник, да. Тепер я просто можу взяти, користуючись, що брати тут не дуже добре. Хоча у нього ума вистачить взяти. Ну, байдуже.
Там король, звісно, може втікти, але з іншого боку. З іншого боку. Так. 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 Слоном, якщо візьму. Візьме пішаком. Поки що мене це не влаштовує. Ні, так, буде кінь пригати. Так, я дійду. Ну, так от хоч. Тут шахом б'ю. Так, 23-й рік це, звісно, мої найулюбленіші гравці на другому місці. На першому це 24-й рік реєстрації. Ці бустери. Ферзь F8, мабуть, нормальний хід, бо я погрожую взяти шах. Ну да. Або просто так. Бустери, що я можу сказати? Щоб відірватись від землі. Кінь десь сюди прийде зараз. Так. Типу, байдуже. Якщо тут забере, то я тут б'ю.
Зараз тут б'ю. Ну, тут не факт, звісно, що в мене нормальна позиція, але з іншого боку атака. Що мені більше подобається, ніж захищатись. Спочатку підведу все-таки туру. А потім, може, вже і атака. До речі, погрожую. А, ні, там нічого такого прям. Там нічого такого прям. Давай. Так. Що там, програма не прогружається. Програв суперник. 80 на 75. Так. Да, кінь c6 неточність. Ну, тут також поганий розмін, тому що, в принципі, ці коні виконують одну функцію. Пасивний кінь на d2, і після розміну ферзь темпом по лінії F уже загроза неприємна.
Тут просто тактика. D5. Коли поганий король, коли у вас перевага в розвитку, ну, видно, що да, чотири фігури грають проти двох, в принципі. Ну і король в центрі. Треба відкривати гру. Я ще не додумався до цього ходу. Просто граю на якісь загрози. Типа, якщо він вдарить, то я вдарю тут, з шахом. Звісно, суперник це бачить. Ну як, 23-й рік реєстрації, як такого він може не бачити? Звісно, бачить. Тут я помилився, був хід тура F3, я не бачив цей хід. Ну, білих ще краща позиція, звісно, але нічого такого прямо. Краща позиція, тому що два зайвих пішаки і тури якось набагато активніші, і плюс кінь атакує позицію чорних. Ну і тепер основна ідея — це якщо він мені дозволяє, я просто здвоюсь по самій горизонталі. Так, хоп. Ну і все, тут позиція погана.